Друзі, вітаю! Американська преса вийшла з заголовками про те, що Україна відкриває інший ще один фронт. Про це пише газета Newsweek. От, говорять про те, що українські безпілотники загрожують російським цілям поза межами Чорного моря і будуть там і вже знищують їхню інфраструктуру. Давайте це проаналізуємо. Прильоти по Криму. Росія виводить із Криму П П О і переводить в інші місця, куди саме, давайте все аналізувати. Але підпишіться на канал і зробіть донат на Азов, збираємо на Хаммер, великий військовий джип, Хамві вони його називають. От, е, дуже прекрасний, потужний, треба півтора мільйони, майже сто тисяч ми з вами зібрали за сьогодні. Тому давайте включимось, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень зальємо і пошвидше його відправимо. Купувати вони його будуть в Сполучених Штатах. От, уже знайшли, підібрали, зараз питання стоїть оплати. Тому, якщо можна, будь ласка, включіться. Протягом війни, розпочатої Путіном проти України, говорить Newsweek, Київ завдав гучних ударів по кораблях інфраструк... та інфраструктурі в Чорному морі. От, і російський флот знищено наполовину. Ми бачили звіти окремих аналітичних центрів американських. І вони кажуть, що українці змусили переселитися судна з Севастополя в окупованому Криму на північний схід до Новоросійська в Краснодарському регіоні Росії та за його межами. Супутникові знімки на початку цього місяця показали, як Росія перемістила щонайменше вісімнадцять морських суден, включаючи два патрульні кораблі класу «Буков» та десантні кораблі типу «Рапуха» з Новоросійська. Київ заявив, що кроки, е, ймовірно, до Чорного та Азовського морів послужили зменшенню вразливості до ударів е, українських безпілотників. Загалом, якщо говорити про Азовське та Чорне море, Україна вийшла на дуже сильні позиції і завдає ударів безпілотниками та дронами. І Росія те, що не може контролювати. Е, Супутникові знімки демонструють, що Україна наносить точних потужних ударів із повітря дронами, із води надводними дронами. І Росія, зрозуміло, що навіть почала виводити в Північну Осетію, а деякі кораблі навіть стояли в Осетії Південній, що є тимчасово окупованою грузинською територією. Той факт, що в Азовському морі, пише Newsweek, відбувається справжнє полювання на російський флот, це просте мегапозитивне значення, яке надзвичайно важко переоцінити, говорить, власне, Newsweek.
Е, Неназвані українські джерела, повідомляє Sky News, Росія не може діяти з повною свободою, як вона б того хотіла, або як вона думала, що звикне, ні в Чорному морі, ні в Азовському. Джерело повідомляє, що ці кораблі використовуються для перевезення боєприпасів та припасів до окупованого Маріуполя, а потім далі до лінії фронту. Ну і зрозуміло, що Україна почала знищувати ці е, лінії постачання, ці ланцюги постачання, чим, власне, змогла і послабити російську лінію фронту на території Донбасу, з однієї сторони, з іншої сторони, дозволила собі вивозити, вивозити в прямому значенні в великих об'ємах зерно через порти Великої Одеси. В травні е, США віце-адмірал Майка Лефевер заявив, що російський флот продовжує бути відсутній в Україні. Москва намагається ну, шукати певні асиметричні дії, щоб завдати шкоди нам, але в неї нічого не виходить. Ну, от, і їй доводиться відмовлятися від контролю в Чорному морі. Асиметричні дії якраз таки виходять в Україну, маючи надзвичайно маленький бюджет, але дуже великі голови, українці придумали, як знищувати російський флот. Ну і зрозуміло, що їхній флот зараз сидить в дуже-дуже слабкій позиції. Друга історія, про яку теж важливо сказати в контексті згаданого, це те, що повідомляє Sky News з посиланням на джерела серед наших військових, що Україна завдала ударів по території Росії якраз таки з літаків, от, боєприпасами з повітря. От, і, власне, це не безпілотники, а це якраз таки е, уже робота літаків. Чи це еф шістнадцять, чи ні, не уточняється, про це ні Sky News не говорить, ні хто інший, але голландська міністерка оборони приїхала сьогодні до Києва без озвученого візиту, але зрозуміло, про що ще вона може говорити в Україні, якщо не про еф шістнадцять. Це якраз таки ті літаки, яких вони дають нам найбільше, які вже давно б мали бути на полі бою, але видається, що вже по чуть-чуть починають в це поле бою вриватися. Ну і крім цього, Росія, а теж пише наша, наша мережа партизанська на території Криму, що росіяни виводять з території Криму П П О і переводять на Білгородщину. І там зараз будуть знаходитися якраз таки їхні установки. Бояться, що ми будемо бити. Нам дали добро по тих територіях гатити з американського, французького та іншого західного, західної зброї. От. Друге, що у нас є, це якраз таки на території Криму знищення ес триста та ес чотириста, які насправді коштують порядка мільярда доларів кожна. І це теж непогана новина. Тому, якщо говорити, Україна зараз намагається вибудовувати нові фронти, в тому числі в акваторіях. Україна намагається знищувати там, де вони не чекали і ховалися.
Ну, є відчуття, що дійсно пішла західна зброя, пішли додаткові технології, і Україна все-таки пожвавлюється. І я вам в суботу писав велике відео про те, що Захід виходить з новиною, що час російського контрнаступу минув. Росіяни мали змогу, коли у нас не було нічого, контратакувати і щось велике захватити, і в них нічого не вийшло. Просто втратили свій час і свої нагоди, і це прекрасно. Зараз якраз таки Україна буде тільки посилюватися, і баланс сил буде змінюватись на нашу користь. Е, ще одна історія теж сюди лягає, правда, вже не стільки про фронти, а про тих, хто ці фронти насичує. Е, порядка дев'яносто відсотків загиблих під час штурму Бахмуту вагнерівців були в'язнями. От, це були, власне, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок сім загиблих під Бахмутом. Е, це якраз таки в'язні. Виплили документи, зараз з'явилися там медіазона з бі бі сі, злила велику кількість документів і говорять, що це якраз таки були заручники от, російських тюрем та СІЗО. Ну, Росія славиться тим, що вміє воювати своїми в'язнями, але зараз і ці почали закінчуватися, тому починають агітувати умовний батальйон Патріса Лумумби іноземних студентів з африканських країн набирають студентів. Одним словом, ми бачимо, що в Росії теж не все так гладко і не все так просто йде з е, мобілізацією, і вони зараз намагаються заміщати просто людьми, які ні мови не знають, не розуміють взагалі, куди попали і що їм робити. Ну і тут теж треба підняти питання з керівниками цих країн, для чого ви відпускаєте свою молодь на вірну смерть. Ну, от, ну і на рівні ООН теж підняти питання участі цих країн в війні проти України. В будь-якому випадку ці мережі треба перерізати. І туристичних азіатів, які їдуть заробити три тисячі доларів, і студентів, які не розуміють, куди потрапили. Все це треба відрізати, щоб Росія відчувала кадровий голод навіть на рівні піхоти. Ось це одне з наших завдань, і ним точно треба займатися. Чим менше їх буде, тим швидше ми виграємо. Друзі, ось така оперативна інформація. А по прильоту на територію Росії напишіть, будь ласка, еф шістнадцять чи ні, чи нашими старими літаками били, як ви гадаєте. Ну і друге, про акваторію Азовського моря. Напишіть, будь ласка, своє відношення, власне, до такого підходу, що Україна бравадно йде, придумує нові технології, знищує російський флот. Як вам це подобається чи ні? Напишіть в коментарях, зробіть донат для Азову, збираємо на Хаммер. От, треба півтора мільйони, вже майже сто тисяч ми з вами сьогодні зібрали. От, рухаємось далі. Підпишіться на цей канал, порекомендуйте його своїм друзям, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!